Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція марки «Оболонь» не вимагає представлення. Напої «Оболонь» відомі на всю Україну. Алкогольні та безалкогольні напої, старокиївський квас з автентичним смаком завжди знайдуть своїх шанувальників серед справжніх українців. Асортимент продукції «Оболонь» налічує багато оригінальних продуктів, адже це найбільша в Україні корпорація з підприємств виробників пива, слабоалкогольної, безалкогольної продукції та мінеральної води. Серед найвідоміших брендів компанії, які полюбили споживачі, пиво «Оболонь», Жигулівський, Зіберт, Карлінг, Хейк, Злата Прага, Десант. Безалкогольні напої «Живчик», Кола Нова, класичний лимонад та Ситро, квас Богатирський та старокиївські, мінеральні води, Прозора і Оболонська, слабоалкогольні напої, бренді-кола, ром-кола, джин-тонік та багато інших. Великі виробничі потужності сучасних заводів та фабрик по всій Україні. Передові технології та кваліфіковані спеціалісти, майстри своєї справи дають можливість виробляти напої найвищої якості та яскравих оригінальних смаків. Уся продукція «Оболонь» відповідає високим стандартам якості, встановленим для продуктів харчування у Європі, має підтверджуючі сертифікати та декларацію. Неодноразово напої цієї марки стали призерами та переможцями різноманітних міжнародних українських конкурсів, отримали призи та визнання як кращі напої в різних категоріях. «Оболонь» є єдиною українською пивоварною корпорацією, яка входить до тридцяти найбільших пивоварних концернів у світу, тому щорічно багато мільйонів пляшок з продукції «Оболонь» йде на експорт до Америки, Африки, Азії та Близький Схід. А тепер продукція «Оболонь» доступна і в Європі, в наших магазинах. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.